Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі 20 травня і готую сніданок згідно з меню, яке ми вчора з вами разом складали у програмі СІТ30. На сніданок буде вівсяномлинець з бананами і ягодами і кава з молоком. Для приготування вівсяного млинця мені знадобиться одне яйце і одразу ставлю розігріватися сковорідку. Яйце трішки взбиваю, за бажанням можна додати ванілін, какао, буде шоколадний вівсяномлинець. Вівсяномлинець можна також приготувати із вівсянки, краще взяти довгої варки, можна її перебити у кавомолці. Але він мені все рівно виходить твердий. Мені подобається саме із вівсяних висівок, він виходить дуже ніжний. До яйця додаю 20 грам вівсяних висівок, у мене фірми Nordic. Пробувала Козуб, але все рівно найкраще мені Nordic. І додаю 50 мл молока. Все перемішую і буду смажити з двох сторін під кришкою. Вівсяномлинець – це взагалі універсальний і ситний сніданок. Начинку можна зробити як солодку, як у мене банан, будь-які ягоди, фрукти, які у вас є, або з куркою і сиром, помідор можна додати, сир фета і авокадо, або вершковий сир взяти, або плавлений сир, який ми разом з вами готували, і слабосольону червону рибку. З будь-якою начинкою вівсяномлинець буде дуже смачний. Поки підсмажується млинець, одразу ставлю, зварю каву. Млинець підсмажився, і зараз я його зважу. 103 грама. Залишу, щоб він трошки остив, і буду викладати начинку. 30 грам йогурту, у мене Галичина, спробуйте, він дуже смачний. Я його раніше ніколи не купляла, а спробувавши раз, дуже, дуже смачний, рекомендую. 30 грам йогурту розмащую по вівсяному млинцю.
Кисломолочного сиру додаю 70 грам, 5% жирності. І також розмащую. Нарізаю шматочками банан 50 грам. І 50 грам розмороженої чорної смородини. І тільки подивіться, яка красота і смакота, а скільки користі. Кава готова. Додаю 20 мл ще молока. І мій сніданок вийшов на 342 кілокалорії. Як же смачно можна худнути! Приєднуйтеся! Нагадаю вам, що на перекус у мене буде омлет із спаржовою квасолею. Відео знімати не буду, нічого складного немає, одне яйце, 100 грам вареної спаржової квасолі і підсмажуємо омлет. І також буде кава з молоком. Давайте худнути разом, смачно, корисно, без дієт, без обмежень і без зривів. Хто зі мною, всім гарного, мирного дня і смачного!